Розлучення для багатьох людей емоційно важкий процес. Сьогодні він ускладнюється перебуванням подружжям на окупованих територіях, неможливістю звернутися в судові інстанції за місцем постійного проживання та має певні особливості під час дії воєнного стану. Ці нюанси ми сьогодні і розглянемо. Розірвання шлюбу під час воєнного стану в Україні регламентується законодавчими актами, цивільними та сімейними кодексами, а також багатьма додатковими інструкціями, що використовуються судами та органами реєстрації актів цивільного стану. Зараз, як і до 24 лютого 2022 року, існує два способи оформити розірвання шлюбу. Перший у РАЦСі, другий в суді. Розглянемо перший варіант розлучення в РАЦСі. Скористатися ним можна лише у тому випадку, якщо між подружжям досягнута взаємна згода в питанні розлучення, а також немає спільних неповнолітніх дітей. Важливо пам'ятати, що поділ спільного майна подружжя може бути здійснено під час перебування у шлюбі, у процесі його розірвання, а також після розірвання шлюбу, але тільки через суд. Таким чином, не обов'язково розлучатися, щоб розділити майно, і ділити майно, щоб розлучитись. Це дві окремі справи. Отже, у випадку, якщо вам підходить варіант розлучення у РАЦС, обом членам подружжя необхідно подати спільну заяву до органу реєстрації за місцем проживання одного з подружжя, а чоловіку необхідно надати відомості про військовий облік. Нині, аби розлучитися через РАЦС, потрібно сплатити держмито. Воно складає 8 гривень 50 копійок. Це неоподаткований мінімум громадян. Проте, якщо ви плануєте отримати витяг з реєстру, додатково маєте сплатити 450 гривень. Юристи наголошують, що переселенці мають право отримати витяг безкоштовно. Зверніть увагу, якщо ви хочете розлучитися за взаємним бажанням, ви повинні оформити процедуру розлучення лише на підконтрольній Україні території. Інакше факт розлучення не буде легітимним, і держава Україна не визнає його. На тимчасово окупованих територіях діє законодавство окупаційної влади, яке не має юридичної сили в нашій країні. І якщо ви зафіксуєте факт розлучення, спираючись на нього, документ про розірвання шлюбу не матиме жодної юридичної сили, а отже ваш шлюб буде дійсним і надалі. На перший погляд, все це не так складно, але під час війни українці стикнулися з новою проблемою. Хтось з подружжя перебуває на тимчасово окупованій території або на території, де ведуться активні бойові дії, інший на території України або за кордоном. У такому випадку розірвання шлюбу можливе тільки через звернення до суду. Відповідно до статті 110 Сімейного кодексу України, позов про розірвання шлюбу може бути пред'явленим одним із подружжя, якщо відповідач перебуває в тимчасовій окупації, не дає вам згоди на розлучення або таку згоду отримати неможливо через те, що ви втратили зв'язок і не знаєте його місце перебування, то незалежно від того, є у вас спільні неповнолітні діти чи ні, ви маєте право звернутися з позовом про розлучення самостійно.
До якого суду звертатися з позовом про розлучення, якщо один з подружжя проживає на тимчасово окупованій території? За загальним правилом, позов про розлучення потрібно подавати до міського, міськрайонного чи районного суду за місцем проживання відповідача. Але оскільки він проживає на тимчасово окупованій території, то рішення, як ми вже наголошували, ухвалені окупаційними судами, не мають юридичної сили в Україні. Однак, коли територію окупували, суди, які були на цих територіях, так би мовити, переїхали, а справи передали в суди, які розташовані на території підконтрольній Україні. Тому позовну заяву про розірвання шлюбу потрібно подавати до того суду, якому передано уповноваження на розгляд справ суду, який опинився в тимчасовій окупації. Як це пояснюють юристи? Дивимось далі.
Треба подавати там, де ви зареєстрований один із подружжя, от, або там, де місце перебування дитини, наприклад. Умовно, давайте проведемо ситуацію, що ви були зареєстровані в місті Маріуполі. Маріупольський міський суд, він релокований в інший регіон. Ви туди звертаєтесь. Однак є такий цікавий нюанс, що на тимчасово окупованій території ви ж не повідомите відповідача про судове засідання, про те, що є позов. Для цього необхідно окремо в позовні заяви повідомляти. Ну, вони й самі це побачать в позовній заяві, але все одно потрібно додатково повідомити, що неможливо встановити місце знаходження відповідача, тому що він на тимчасово окупованій території. Тоді, відповідно до інструкцій і нормативно-правових актів, якими регулюються суди, вони зобов'язані на сайті судової влади, тобто це, якщо умовно Маріупольський, він на своєму сайті висвічує, що така-то особа, там Іванов Іван Іванович, він є відповідачем по такій-то справі, але не пізніше, ніж за 20 днів до назначення справи, ну, до першого підготовчого судового засідання.
Важливо перевіряти, які суди на вільній території України зараз виконують обов'язки судів, які залишились в окупації, щоб розуміти, до якої саме з установ звертатись. Це називається перевіряти підсудність, і зробити це можна за посиланням. Отже, наприклад, якщо ваш екс-чоловік або екс-дружина зареєстровані в окупованому місті Кремінна, то за загальним правилом вам треба було б звертатися до Кремінського районного суду Луганської області. Та наразі його функції виконує Межівський районний суд Дніпропетровської області. Для розірвання шлюбу в судовому порядку вам знадобиться заява, зразок якої вам нададуть в суді, паспорт, ІПН, оригінал свідоцтва про шлюб, квитанції про сплату судового збору, який складає 1073 гривні 60 копійок. Потрібен саме оригінал свідоцтва про шлюб, якщо ви його втратили через додаток «Дія», можна зробити його копію.
Оригінал документа переконає суд, що будь-яких незаконних маніпуляцій з процесом розлучення ви робити не збираєтесь. Разом з тим, не завжди є можливість їхати подавати заяву саме у місто, де зараз розташований ваш суд, тому ви можете скористатись правом подачі позовної заяви на поштову адресу суду, додавши необхідні документи та квитанцію про сплату судового збору. Стороні по справі не обов'язково відвідувати судові засідання. Для реалізації цього права до позовної заяви варто додати клопотання про розгляд справи без участі сторін та вказати свою позицію щодо позовних вимог. Строк розгляду справи у спрощеному провадженні без виклику сторін займає від 1 до 2 місяців. В окремих випадках термін може бути продовжений від 2 до 6 місяців, а розгляд справ відбуватиметься у спрощеному провадженні з повідомленням сторін. Щоб пришвидшити розгляд справи у позовній заяві, потрібно детально прописати причини розірвання шлюбу. Зверніть увагу, згідно статті 110 Сімейного кодексу України, позов про розірвання шлюбу не може бути пред'явлений протягом вагітності дружини та протягом одного року після народження дитини, крім випадків, коли один з подружжя вчинив протиправну поведінку, що містить ознаки кримінального правопорушення щодо другого з подружжя або дитини. Для того, аби отримати рішення, слід написати заяву на адресу суду з клопотанням отримати рішення суду про вступ в законну силу на вказану вами поштову адресу. Тож процедура оформлення розлучення є складною та іноді довготривалою, але якщо вам необхідно її пройти, ви обов'язково впораєтесь. Пишіть нам, які юридичні питання вас цікавлять, і ми підготуємо для вас на них відповіді в наступних випусках. З вами була Ірина Головко і проєкт «Право знати». Стежте за нашими новинами та підписуйтесь на наші соціальні мережі.